Сучасні українські автори активно осмислюють теми війни, державності, мови, культури, свободи. Через їхні твори молодь краще розуміє свою приналежність до українського народу, його історію та сучасні виклики. Продовжить нашу розмову Ольга БОРТНІКОВА. Творчість Ольги Бортнікової, сучасної української письменниці, поетеси, членкині Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, лауреатки літературної премії імені Василя Земляка, імені Пантелеймона Куліша, конкурсу на кращу журналістську публікацію у місцевій пресі «Польща», Поліської відзнаки «Срібна вежа» в номінації «Засоби масової інформації», всеукраїнських конкурсів «Українська мова, мова єднання» імені Всеволода Нестайка, імені Леся Мартовича, імені Василя Скуратівського та інших. Це яскравий приклад сучасної української літератури, у якій поєднано глибокі почуття, життєву мудрість і любов до України. Прозові та поетичні твори Ольги Бортнікової, які презентувалися у нашій бібліотеці, знаходять позитивний відгук у користувачів. Тож надаємо слово пані Ользі, і тема виступу «Ветераноцентризм у слові, коли історії стають мостами».
Вітаю вас, учасники і учасниці форуму, стійких, енергійних, небайдужих, активних. Дуже тішуся, що маю можливість сьогодні долучитися до обговорення таких важливих тем, серед яких і ветераноцентризм. Це слово дуже часто лунає офіційно, але також несе в собі глибокий людський сенс. І це не просто політика уваги і поваги до ветеранів і ветеранок, але також це готовність суспільства бачити і чути людину, яка пройшла крізь війну. Сьогодні я до вас прийшла з історією. Це історія погону, який я отримала в подарунок нещодавно. Був осінній вечір, кружляло листя, люди поспішали з роботи, занурені в свої клопоти. Ми сиділи на бордюрі з військовим і годину розмовляли. Він розповідав свою історію. Він розповідав про те, що його тут ніхто не чекає. Дуже багато щемких і болісних моментів. І тоді я подумала, як багато є таких історій, як багато є таких людей. Ці історії надихаючі, ці історії важкі. Вони торкаються і зачіпають більше, аніж цифри і факти. І ці історії Ми маємо зберігати, ми маємо вислуховувати. Я спілкувалася з багатьма військовослужбовцями, ветеранами, військовими капеланами, психологами, фоторепортерами, які фіксували миті війни, волонтерами, родинами загиблих військовослужбовців. І зрозуміла одну річ: усі вони хочуть бути почутими, усі вони хочуть бути вислуханими. Кожен із них має свою історію, яку хоче розповісти світу. Історію, яка увіковічнює те, через що вони пройшли, через що пройшли їхні близькі. І в своїй творчості, в своїх поезіях я пишу про життя під час війни цивільних, а також торкаюся тих тем, яких я дізналася від військових, від тих, хто бачив наживо, як це відбувається в окопах. І, зокрема, моя книга «Життя versus війна» – це ті історії, які розпочалися, вона поєднує вірші від початку повномасштабної війни. І мені дуже цінно мої думки співзвучні з думками Григорія Миколайовича Цимбалюка, і я вдячна йому за можливість публікувати як мої поезії, так і журналістські матеріали, розповіді про загиблих земляків на сторінках журналу «Світло спілкування». І я дуже дякую бібліотекам за те, що ми можемо доносити ці історії. Я вбачаю, що сьогодні бібліотеки саме є тими просторами, які можуть, і вже, мабуть, напевно, кожна із бібліотек проводить такі зустрічі, де запрошують ветеранів, де запрошують діючих військовослужбовців, де єднають, де молодь і земляки мають можливість згадати тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити. І якось буквально днями мій знайомий вчитель історії, який був добровольцем, пішов в перші дні повномасштабної війни, сказав, що люди забувають. Я з ним вступала в полеміку, тому що історія, на жаль, має таку властивість, що у людей буває коротка пам'ять. І коли життя налагоджується, біль може якось притупитися, покритися, вкритися мохом забуття. І я йому тоді відповіла, що ті, кому боляче, ті, хто втратив, ті, хто пережив біль, вони ніколи не забудуть. І вони будуть суспільству нагадувати про цей пережитий біль. І ми маємо бути тими, хто ніколи не забуде, тим, хто має розповідати.
І, власне, ці історії – це є містками, містками у суспільстві, містками між нинішнім і прийдешніми поколіннями. І завершити <laughs> такий короткий свій виступ я хотіла би поезією, яку я присвячую захисникам і захисницям України. Вони кажуть упевнено: ти супермен, бо невтомний, незламний, непереможний. Є в тобі недосліджений надлюдський ген, і тому ти здолаєш в борні виклик кожний. Вони вірять, що ти не боїшся утрат, завжди ситий і теплий маєш зарплату. Де ж їм знати, як гинув в бою друг і брат, як зустрічаєш в окопах будні і свята. Хтось вже звик до війни, хтось від неї втомився, хтось на ній свої статки куш заробляє. Ти в країну тримаєш і знаєш, колись перемога настане, Бог запитає, а чи людський закон всіх, а що ти зробив? Як ти дім і країну свою боронив? Пам'ятаємо, що обов'язок із захисту країни є не лише на військовослужбовцях, а на кожному і на кожній із нас, що ми маємо робити все від нас залежне, тими засобами, які ми маємо, і там, де ми перебуваємо.
Щиро дякуємо вам, пані Ольго, за такий зворушливий поезію.
Дякую за увагу.
Скажіть, будь ласка, чи є в присутніх запитання до пані Ольги? Тож, пані Ольго, ви своєю поезією об'єднуєте серця українців і підтримуєте віру у перемогу. Скажіть, будь ласка, і своєю творчістю ви торкаєтеся теми війни. А скажіть, будь ласка, як після завершення війни, чи зміняться теми в вашій творчості?
А на даний момент я пишу не лише про війну. І, власне, нещодавно в конкурсі соціально значущої літератури пройшла моя книга «Таємний приятель Джо». Це книжка для дітей. Це книжка, тому що, як сьогодні попередні спікери в секції «Дитиноцентризм» зазначали, що дитинство минає, і воно минає попри те, що обпалене війною, і потрібно давати позитивні емоції. Тому я писатиму на різні теми. Ті теми, які мені близькі, які мені подобаються, в яких я можу торкатися інших людей, які я можу Почуватися, що це моє і що воно потрібно людям, є на це запит. Тому, поки є війна, я писатиму про війну, продовжуватиму далі, тому що в кожній моїй поезії, про який би біль не йшлося, завжди є мажорні нотки віри в перемогу. І я впевнена, що ми переможемо, інакшого шляху немає.
Дуже щиро дякуємо, пані Ольго. Бажаємо вам творчого натхнення і вдячних читачів.
Дякую.